Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Всі Цитрус. Весна така пора року, що ти просто нічого не встигаєш робити. Як тільки виходить сонце, у тебе з'являється просто маса роботи. І, в принципі, цитруси і інші екзоти – це не виключення. Саме тому протягом квітня місяця багато хто мені писав, чому я нічого не викладаю, де я взагалі подівся. Я знімав протягом цього місяця короткі рілси, які сьогодні я поєднаю в одне відео, і ви зможете побачити, ну, власне, весь процес, як проходив квітень місяць відносно цитрусів, відносно інших екзот. А сьогодні я хочу вам показати результати щеплень фейхоа, які я робив глибокою осінню, коли вже все похолодало, вже починалась майже справжня зима. Були зроблені щеплення, я їх помістив у гроубокс, і, власне, сьогодні хочу поділитися з вами саме результатами цих щеплень, а також спостереженнями і, відповідно, сьогодні ми пересадимо фейхоа, які були щеплені восени. Тому спочатку трошки ближче я вам покажу самі рослинки, як зараз виглядають. Тепер у мене в колекції вже аж чотири сорти фейхоа, два з них вже з бутонами. Ну, а далі перейдемо до перегляду загального відео. Отже, ближче. Це великоплідне самоплідне фейхоа. Моє, моє перше щеплення, воно вже все в бутонах. Підвисіло місцями, де сухі гілочки, лізуть на заміну вже нові гілки. Купа бутонів, приростів. Насправді бутонів дуже багато. Цю рослину я також сьогодні планую пересадити. В принципі, хочу подивитися її кореневу, тому що трохи відбувся листопад весною, ну, замість зими. Тому це трохи здивувало мене, я хочу це перевірити. Також Нікітський, відносно самоплодний. Через те, що горщик досить маленький, я на зиму його не пересаджував, то, відповідно, сама рослина перезимувала дуже непогано, але прирости лише-лише починаються. Ще я бутонів не бачу, але пару бруньок вже прокинулося. І безпосередньо переходимо до самих щеплень. Щеплень було зроблено сім штук в сумі. Це з першої партії, які були у відео. З них, тобто на великій підщепі, було три щеплення, два з них прижилося і досить непогано відросли. Зараз так покажу, щоб було краще видно. Їх треба буде підв'язати, вирівняти, тобто таким чином, для того, щоб гілка була направлена в необхідну нам сторону. Можливо, пізніше трошки підрізати, коли вона ще трошки також стане товстішою. І безпосередньо сьогодні ми пересадимо це щеплення. І також другий сорт, набагато гарніше, як на мене, він відріс. Також щеплення було зроблено в розщеп.
Непогано вони відросли за зиму. Через те, що горщики вже маленькі, рослини постійно пересушуються, у фейхоа періодично відбувається скид листків. Тому я хочу від цієї проблеми, ну, хочу цієї проблеми позбутися, пересадити в більші ємкості, і, в принципі, це придасть більш активного росту протягом цього сезону. Отже, друзі, пересадку ми почнемо з середнього фейхоа, це нікітський, рослина, яку я отримав вже глибокою осінню, коли вже було досить холодно, я вирішив не ризикувати і не пересаджувати в зиму. Тому саме зараз вже з невеличким запізненням ми пересадимо безпосередньо цю рослину. І, на мою думку, тут має бути гарна коренева система. Так. Старий ґрунт, який буде обсипатися, я залишу на дні горщика. Він, в принципі, непоганий і в майбутньому буде збагачуватися новими поживними речовинами вже зі свіжого ґрунту і з безпосередньо з добрив, які я буду додавати протягом цього року. Спочатку ми обтрусили землю. Видно, що коренева гарна, досить розвинена. Підсипемо необхідну кількість ґрунту свіжого для того, щоб не заглиблювати кореневу шийку. Все в цілому відбувається так само, як і з цитрусом. От таким чином виглядає все це дійство. Отже, таким чином виглядає рослина. Пересадили ми, прижали. Нехай вона декілька годинок постоїть так. Пізніше я її пролю вже водичкою. Безпосередньо сама пересадка на цьому цієї рослини закінчується. Наступну рослину, яку ми пересадимо, це буде сорт з середніми плодами, з дуже солодким, який потребує запилення. Я дуже хотів цей сорт, щоб він у мене прижився, він прижився. До речі, лише два щеплення вдалося з цього сорту. Я його вже пересадив. Якщо ви пам'ятаєте, то восени ці рослинки були у стаканчиках, тобто сіянці я отримав у стаканах. Але через те, що вони стояли у гроубоксі, в гроубоксі за, за рахунок ламп іде підігрівання ґрунту, тому дуже швидко просихало і було просто необхідно його вже перевалити хоча б в такий от невеличкий нуль п'ять нуль сім горщик. Сьогодні вже ми його пересадимо в повноцінний двохлітровий. Для початку підсипемо на дно ґрунту, тому що тут насправді ґрунту майже нема.
Далі, обережно, я не думаю, що тут... Хоча ні, дивіться вже. От, щоб ви розуміли, я пересадив цю рослину приблизно місяць тому. Можливо, півтора місяця максимум. Тобто вже коренева дуже добре розвивається, але цього також замало, тому що дуже швидко просихає цей горщик. Тому ми його, власне, пересадимо вже безпосередньо у двохлітровий, не порушуючи земляний ком. Трошки зверху лише розкидаємо. І третя рослинка, яку я зараз пересаджую, це великоплідне, дуже великоплідне фейхоа. Просто неймовірно. Тут плоди можуть досягати розміру, мабуть, великого курячого яйця, то й ще більше. Я також дуже хотів цей сорт, саме тому прийшлось робити три щеплення на досить високому штамбі. Я б е, насправді зробив би тут одне щеплення на такій висоті, це було б оптимально, але для того, щоб сто відсотків отримати цей сорт, прийшлось зробити три щеплення. Відповідно, з них прижилося два. Добре видно, третю гілку я потім приберу, ці гілки вирівняю, підріжу і буде вже в майбутньому формуватись гарна крона. Також пересадку ми робимо за тим самим принципом, як і перше. Обсипаємо старий ґрунт. Тут дуже видно гарно, що коренева майже не розвивалася за останній час, через те, що, в принципі, часто і пересихала, і через те, що ніде їй просто було розвиватися. Хоча молоді, молоді корені присутні. І остання рослина, яку я просто хочу перевірити, це моє найбільше фейхоа. Видно, що був невеличкий залив, але в цілому коренева почала заново розвиватися і є досить багато нових корінців. Я його також хочу перевалити в більший горщик. Отже, друзі, я пересадив всі чотири фейхоа, і тепер вони будуть знаходитися в теплиці. Я їм виділю окреме місце, щоб вони всі стояли разом. Що хочеться зазначити? Перше, щодо формування. Моє найбільше фейхоа. Хочеться його обрізати, от чесно, хочеться, хочеться його вкоротити таким чином, щоб сформувати більш пишний куст, більш гарну рослину, але я розумію, що в цьому році реально отримати врожай, тому що на ньому ну, реально дуже багато бутонів.
Набагато більше, ніж того року. Тому я не обрізав. Також постійно, періодично, скажімо так, вистрілюють такі гілочки по стовбуру. Тобто ця гілка виросла нещодавно, це гілка минулого року і так далі. Тому я маю надію на те, що рослинка ще більш-менш сама обросте. Щодо Нікітського, будемо чекати на бутони, я його пересадив, і тепер безпосередньо він буде почувати себе добре, і я сподіваюся, що піде активно приріст і видасть бутони. Хочеться отримати плоди також із нього. Щодо щеплень, то хочеться зазначити те, що я зробив сім щеплень. Якщо рахувати по рослинам, то це було п'ять рослин, але прижилося, виходить, чотири рослини або п'ять щеплень. Така от статистика вийшла, це саме по цим двом сортам. Тобто дві рослини прижилось дрібноплідного, але дуже солодкого фейхоа, і дві саме рослини прижилось е, такого формату, дуже великоплідного фейхоа. Я просто отримував плоди цієї рослини, і вони мене вразили не менше, ніж минулорічний Нікітський. Тому я дуже радий, що вони прижились, будемо їх вирощувати, будемо очікувати вже цвітіння. А, щодо цвітіння, на великоплідному вже лізе один бутон. Тобто для розуміння, щеплене фейхоа в такому от форматі, вісім листків, воно вже викидає бутони. Тому, тому такі от результати на щеплених фейхоа. Набагато вони швидші, показують свою сортність і починають квітнути. Як ви вже всі помітили, позаду мене майже, майже пуста теплиця. Вже почав я заносити цитруси. Це такий невеличкий спойлер, що відбувається прямо на даний момент. На даний момент у нас відбувається пересадка, перевалка, підживлення. Повністю милася вся теплиця, але це все ви побачите далі у відео. Тому приємного перегляду. Також для тих, хто цікавився, як зараз виглядає пепіно, два кущі, це ще не обрізаний на пасинки. Це я вже пообрізав, але він ще активніше почав обростати, тобто зараз температура підходяща і пепіно дуже активно розвивається. Вже перші пасинки, точніше ні, це вже другі. Ось один з них вже пускає корінцята. Тобто рослинка стоїть на вкоріненні приблизно п'ять днів.
Буде ще багато пасинків, всі, хто чекають від мене рослинки, обов'язково їх отримають. Чекайте, і всі ми встигнемо ще в сезон, все буде добре. Також забув додати ще такий момент щодо ґрунту. Ґрунт для фейхоа я використовую свій стандартний, той самий, що і для цитрусів, тому, власне, на цьому не зупинився. Це суміш компасани з іншими верховими ґрунтами професійними, також з домішками перліту та цеоліту. От таким чином я готую ґрунт, змішую в різні пропорції. Наразі тут приблизно сорок відсотків компасани, можливо, вона, мабуть, навіть п'ятдесят відсотків, тому що щоб коренева розвивалась максимально швидко та ефективно. І інші в різному співвідношенні це інші торфяні ґрунти, ґрунтосуміші і, в принципі, з додаванням розпушувачів. Якраз таким чином от буде стояти фейхоа, це буде у мене такий куток для нього. Отже, таким чином інжири перезимували у мене цю зиму. В принципі, дуже добре. Жоден інжир не замерз, не постраждав. На всіх починають лізти бруньки, розпускатися, тому сьогодні я їх повиношу, деякі попересаджую. Можливо, когось навіть прийдеться трошки підрізати. Тому зараз починаю цей процес і покажу, як це буде виглядати, ну, в цілому. Друзі, пару днів тому я пересадив декілька інжирів, та як сказати декілька. Декілька я зняв на відео, але в більшості я, мабуть, пересадив половину інжирів. В цілому вони вже постояли, адаптувалися. Всі починають розпускатися. Навіть на деяких невеликих рослинах вже починає лізти бреба.
Таким от чином. В цілому інжири зайняли своє, так сказати, можна сказати, традиційне місце у дворі. Але не всі. Прийшлось інжири розділити на дві частини, поставити сюди одну частинку невеличку, до більшої зараз я підійду. Друга частина інжирів, більша частина всієї колекції, розмістилася у мене в іншій частині двора, на газоні, так сказати, точніше, на тому, що від нього залишилось. Все це через те, що більшість інжирів була пересаджена, і вони просто фізично тепер не влазять на тому місці, де вони зазвичай стоять. Тому і то це вже, скажімо так, дуже плотно вони розміщені. Деякі інжири були погрижені восени собакою. Ну нічого, відходять, я бачив там бруньки, все в порядку. Також розпускається, на деяких є бреба. Більше всього бреби на інжирах типу е, браун турки та й на їх, на його клонах. Таким от чином зараз всі розставлені інжири. Ось також є бреба. Тобто, я думаю, що ми в цьому році будемо на більшості з двома врожаями інжиру. Дуже гарно перезимували, я навіть не очікував, що такий результат получиться з урахуванням того, що були досить високі морози, але тим не менш в сараї температура була дуже-дуже непоганою. Я тепер думаю над тим, щоб його утеплити і, в принципі, кожного, кожну зиму там зберігати інжири. Також в тому році було отримано дуже багато нових сортів, деякі з них вже навіть починають плодоносити, але про кожен з них, про стан кожного сорту, про сорти, які вже у мене поїхали з колекції, які я збираюся перещепити іншими сортами, я вже розповім в одному з відео по конкретно інжирам протягом цього сезону. Тому спостерігайте. З цього починається весна кожного року у теплиці. Прополка від зимового бур'яну, щоб всі бачили, як це насправді відбувається, як досягається ця, ця чистота щороку. Все не пройти, не проїхати. Тобто спочатку все починається саме з прополки. Далі прибирання, виносимо всі цитруси на вулицю і лише тоді пересадка і назад заносимо вже, підживлюємо і так далі. Тобто перший етап от в плані прополки був виконаний протягом двох днів.
Motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange.